Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, радий вас вітати. У нас WZ 121B має 27 ранг викачаний. Я так розумію, що цьому гравцю, який грає Phantom Mine, йому подобається цей танчик, якщо він вирішив викачувати на ньому ранги. Привіт, друже, ти на каналі A3A2 Crew, і якщо ти ще не втомився від розіграшів, які ми проводимо щосуботи і щомісяця, наприклад, з бойовими перепустками, а також щосуботи розігруємо або комплекти з золотом і танками, тоді залітай на стрім, який ми проведемо 13 числа, це буде субота, о 18 годині ми розіграємо 1000. Да, 1000. Не дуже цікаво, да? Ми розіграємо 13 тисяч з половиною золота і не тільки це. Підпишись на канал, постав лайк і залітай на стрім. І я так думаю, що це не просто від того, що в нього є зайве срібло. До речі, цікаво, тут він приїжджає на цю позицію. Я так розумію, що він користується цією позицією не вперше. Хоча для мене позиція ця цікава і з однієї сторони цікава, але для мене здається, що вона трошки небезпечна, ця позиція, тому що зазвичай, якби тут я був на цій позиції, то в мене прилетіло вже все, що могло б прилетіти. Але команда противника поки що не пушить напрямки. Бачат взагалі там поки що чекає. Підрубає адреналін він і тримає вже, бачите, тримає він ТВП на нозі для того, щоб не дати йому змоги, якщо він захоче після того, як здасть свій барабан повністю вийти звідси живим. WZ 121B, він дуже цікавий, 105 мм гармата. До речі, його собрат, той, що WZ 121, в нього гармата 120 мм, 122 мм, така сама, як WZ 113. І за рахунок того, що у ВЗ, не в цього, а в собрата, найбільший калібр гармати серед середніх танків. Ну і середня шкода, максималка там виходить 575.
Ну і достатньо, в принципі, гарне бронепробиття в тієї гармати. Тут підфартило, друзі, що Мінотавр взагалі не влучає, але наш герой не заспокоївся, допоки він не забрав бачат. І тут зараз залишається наш герой, і ще в нього два союзники. Це ПТСАУ, Яхпанцер Єсотий, якого вже забирають в ангар, та ІС-8. Ну, ІС-8 теж, я так розумію, що жити довго не залишилось. І ІС-8 теж відвалився. І наш герой залишається проти трьох гравців з команди противника. Мінусанув одразу Е75-го, ну, звісно, тут так по таймінгу співпало, що він грав зараз саме Е75-го, відправив його в ангар. Ну і що робить наш герой? Він розуміє, що треба рвати дистанцію. Він саме цим і займається. Але тут гриль 15, в якого перший постріл не проходить, не влучає, так буває. Бачите, друзі, користується автоприцілом наш герой. Чомусь десь тут Мінотавра немає, але гриль тут якось дивно зіграв, як на мене, тому що, ну, він не встиг розвернутися, він мав там встигнути. І поки Мінотавр стрибав згори вниз, то він зміг видати лише один шот. Ну, а наш герой, в принципі, розуміє, що тут він там для цього Мінотавра, скажімо, не фуловий, не фул ХП. І треба щось робити. Треба робити єдине, що можна робити тут зараз, в цій ситуації. Можна було прокатитися, дати постріл, він це зробив. Тому він зараз хоче розірвати дистанцію. Я думаю, що він захоче взяти якісь точки, можна по точкам пограти, тому що це перевага. І по великому рахунку так і мало бути. Якщо навіть ти забереш одну точку і в тебе очків буде більше, ніж в команді противника, і цей час закінчиться, то все одно ти виграєш, не буде вже нічиєї. Майте це на увазі, беріть на озброєння, ну і точку захватив, і має потерятися десь тут. Друзі, хто не підписався на канал, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть, будь ласка, комент, що це ви про це все думаєте. Мені буде дуже цікаво подивитися і почитати. Отак от Мінотавр стає, і що? Ну, звісно, що він перезахватує цю точку. Ахіллес 245. Ну, треба шукати п'ятку його опять. Якщо він Ахіллес 245.
Береш п'ятку, коротше, і в п'ятки твоя сила. Ну, звісно, що п'ятки в кожного різні. Хтось думає про одну п'ятку, а мається на увазі інша п'ятка, ну або навпаки. Це така справа. Дивіться просто, що відбувається. Він знаходить саме той момент, коли треба було зіскочити, тому що Мінотавр був майже вертикально стояв. Він зрозумів, що він не зможе швидше нього переїхати. І от такий момент, друзі, хвилина часу залишається, він не вирішив, що треба кудись їхати по іншій точці, тікати, шкіритися. Він просто по-бойовому розібрав Мінотавра, красавчик, обдурив, наваляв, молодець, зробив Колобанова. І звісно, що це, друзі, ще й медалька майстра. 6011 шкоди, 4 фраги. І, звісно, це медалька майстра Колобанова, ну і воїна на додачу. Не грає зараз наш герой на прем-аккаунті, 317 тисяч в такому бою на 10 рівні. Це дуже гарний, скажімо, приріст у сріблі. Ось такі, друзі, справи. Давайте подивимося, що тут мав у нас гриль. Не гриль 15, до речі, 3345 боїв, 49% перемог, але не стріляв 4776. Мінотавр. 3500, але 51%. Не настріляв майже нічого. Ну, хоча півтора барабани роздав. Бачат 60%. Нашого героя давайте подивимося, друзі. 2283 боїв зіграно і майже 65% відсотків перемог. Максимальна шкода це саме в цьому бою 6011, з чим його і вітаємо. Друзі, такі справи. Вам бажаю гарних боїв. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Всім вам гарних боїв. Пока.